Під звуки осучасненого гімну ФК «Кривбас» на поле виходять його червоно-білі господарі, а також гость з ФК «Олександрія». Після фото на пам'ять та жеребу щодо вибору половини поля команди вшанували пам'ять загиблих в ракетній атаці на Умань та Дніпро. Опісля стартового свистку головної арбітрині зустрічі Катерини Монзуль гра розпочалась. Команди жваво атакували ворота опонентів. Втім, не дивлячись на напружену боротьбу, голами команди в першій половині зустрічі не відзначились. За нічиї 0-0 команди пішли на перерву. Вже з початку другого тайму олександрійці почали активно насідати на ворота криворізької команди, але гра в них відверто не йшла. Надійно працював захист Кривбасу та голкіпер. А вже на 65-й хвилині після кутового м'яча довелось виймати з власної сітки вже кіперу Олександрії. Відзначився Тимур Стецьков. Після забитого м'яча гра на полі значно пожвавилась, і вже на 81-й хвилині Артур Микитишин подвоїв перевагу Кривбасу. Через затримки у грі та паузи арбітриня зустрічі додала 3 хвилини. Все йшло до сухої перемоги кривбасівців. Втім, буквально під самий кінець вже компенсованого часу олександрійці все ж змогли один раз уразити ворота господарів. Сталося це на 92-й хвилині.
Мустафаєв на Третьякова. Третьяков простріл виконує удар і гол. На 92-й хвилині забиває Денис Мірошниченко. І у Кривбаса ще хвилина, аби утримати цей переможний результат.
А вже за хвилину пролунав фінальний свисток головної арбітрині зустрічі Катерини Монзуль. Кривбас здобув вольову перемогу над міцною Олександрією. На підсумковій прес-конференції очільник команди гостей поділився своїми враженнями від поєдинку.
Рахунок, я рахую, що до того, як счет став 1-0 на користь Кривбасу, на полі була одна команда. Не забили ми, стандарт пропустили. Далі нервова гра, де Кривбас виграв, тому я хлопцям подякував за гру. Вони робили все для перемоги, але це футбол. І таке трапляється, що не завжди краща команда виграє матч, який заслуговує.
Вольова перемога над Олександрією стала приємною втіхою після двох поразок поспіль – Ужгородському Минаю на виїзді та Одеському Чорноморцю на криворізькій землі. Втім, роботу над помилками ще треба зробити, адже до кожного опонента треба готуватись належним чином.
Не завжди вони виконують те, що просиш, і немає у них такого настрою, який повинен бути на кожну гру.
Не чекаючи, з ким ми граємо, чи то Шахтар, чи то Динамо, чи то Минай, чи то Львів. Ми повинні виходити і показувати свій рівень, по-перше. Тому що після тих ігор, коли програєш таким командам, ти сам собі цей рівень дуже-дуже занижуєш. А потім раз і обіграли Олександрію.
Свою наступну гру Кривбас проведе 4 травня на виїзді. Поїде в гості до ФК «Інгулець» в Петрове сусідньої Кіровоградської області. А вже 8 травня червоно-білі проведуть свій наступний домашній матч. До Кривого Рогу завітає грізний суперник – київське «Динамо». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.